Диво-квітка. Здавна існує легенда, що папороть цвіте тільки раз на рік, на Івана Купала. А ще говорять, що та людина, яка зірве цвіт папороті, буде щасливою, могутньою і досягне всього, чого забажає. Та зробити це непросто, бо нечиста сила не допускає людей до дивоквітки. Один чоловік все ж вирішив спробувати. І ось що він розповідає. А правда це чи небилиця, ніхто не знає. Одного разу вирішив цей чоловік у ніч на Івана Купала піти в ліс і знайти папороть, дочекатися півночі і зірвати цвіт. Зайшов він у ліс, знайшов кущ папороті, взяв освячену палицю, обвів нею навколо себе, щоб захиститися від нечисті. Сидить, чекає. Аж ось бачить, просто на нього вискакує вогняний лев. Страшно було йому, але чоловік сидів на своєму місці нерухомо. Звір добіг до нього і зник. Через деякий час ще видіння. Летить величезний кажан, очі якого горять червоним полум'ям. І цього разу чоловік не злякався, і знову все зникло. Незадовго до півночі виїжджає конячина, запряжена у віз. На ньому люди неживі лежать. Два чоловіки ведуть коня за вуздечку, чути їхню розмову. Ось дивись, ще один сидить, бери ножа. Видіння чи дійсність, злякано подумав чоловік. Різники наближались. Місяць світив дуже яскраво, було чітко видно страшні обличчя незнайомців. Шукач щастя більше не чекав, що духу чкурнув він у хащі. Більше за цвітом дивоквітки чоловік не ходив і іншим не радив.